Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру, як вам і обіцяли, що буде у нас сьогодні. Музхаб розпочинається він просто тут і просто зараз, і перевіряю, чи чути нас на телефонних лініях. Алло, алло.
Алло, добрий раночок вам. Добрий ранок.
Добрий.
Добрий, добрий, добрий ранок.
Добрий, бачу, що ви вже в компанії, ви вже двоє, а з нами сьогодні, пані та панове, LYRA та Альона Ковальчук. Доброго ранку, і звідки ви нам, дівчата, телефонуєте?
Так, де ви є, де ви зараз перебуваєте, якщо не секрет, звісно.
Ми перебуваємо в сонячному Києві зараз і самі ми з Херсонської області.
Угу. Угу. Так, це ми знаємо. Знаємо, що також неспокійна то ніч була, ну але все лишається позаду, тому що попереду у нас буде прем'єра.
Пригадуємо.
Але перш ніж будемо прем'єрити, так як ми, Лір, вже з тобою спілкувалися, давай трошки познайомимося з Альоною. Розповідайте, як так сталося, що життя вас звело разом. Ми то знаємо, але хочемо, щоб ви нам розповіли.
Всім привіт! Мене звати Альона Ковальчук, я сестра Ліри, я старша на 5 хвилин, ми близнючки.
Угу.
<laughs> Ми, знаєте, з дитинства завжди була зі мною музика. Я в своєму житті поєдную і бізнес, і творчість, і спорт.
Угу.
Творю я за покликом серця. Також і ця пісня була написана саме за покликом серця.
Ну, тут, в принципі, логічно, тому що дві близнючки, якраз двоє в творчості. Якщо подивитися кліп, до якого ми також повернемося трішки згодом, то, я думаю, для всіх слухачів стане зрозуміло, чи близнючка, тому що якщо не знати вас, то можна і поплутати, хто є хто.
Ну так. Зараз просто може хтось слухачу подумати, що LYRA просто вирішила говорити за двох, але ні.
Так.
Заходьте, дивіться кліп, і ви побачите, що їх є двоє.
Там можна розібратися.
Так, так.
Слухайте, дівчата, от хочу запитати, я простежив вашу історію спільну напрацювання і бачив, що буквально рік назад ви випустили найрідніше, якщо не помиляюся, 2 місяці назад ви випустили «Музика рідного дому», і якраз 12 днів назад, чи там 13 плюс-мінус, в ютубчику я по ньому цілився, якраз цей трек, про який ми будемо зараз спілкуватися.
Так.
Скажіть, чому такий формат колаби спільний іде? Типу, одна одній для того, щоб не надоїдати, ви робите такі паузи, чи ви просто хочете, чи, можливо, щось внутрішнє, так, емоційне вас зачіпає?
Поекспериментувати, так.
В чому ваша така спільність?
Ви знаєте, з самого дитинства всі музичні конкурси, все разом.
Угу.
І наша сестринська любов, коли вона об'єднується, то ця творчість дуже надихає інших, в першу чергу нас. Тому що коли ми разом робимо дуети, вони завжди дуже йдуть, знаєте, поклик І відгук наших слухачів нас також надихає.
Угу.
Але ми з сестрою завжди робимо, якщо разом колабу, то це завжди щось сильне. Це про любов, це про Україну, <laughs> це про сестер, про подруг, про зв'язок. Тому що він відчувається від нас, і ми передаємо це в піснях.
Так.
Взагалі це про відносини між людьми, да, між жінками, між будь-якою людиною.
Угу.
Важливо об'єднуватись, тому що в об'єднанні ми сила, ми ще більше, ніж ми є. Да?
Прямо, да.
Угу.
Тому це також про це, тому що любов між близькими, рідними, подругами, вона є, і дружба є, вона існує, і тільки треба це якби підсилювати. А дуети, повірте, і спільні якісь творчі задуми, вони дуже об'єднують ще більше, я так би сказала.
Так. Так. І звучання буде набагато також цікавіше, тому і цікаво за цим спостерігати. Давайте трішки про ваш свіженький трек. Я його переслухав, я її бачив кліп, також закликаємо наших слухачів, щоб набрали в інтернеті. Зараз також будете розповідати, де саме можна знайти. Трішки такої реклами для наших слухачів, щоб вони і вам коментарі залишали. Я там насправді відчув справжні емоції, трек про справжні емоції, про кохання, а не про штамп у паспорті. Якщо я не помиляюсь, там також така фраза десь прозвучала. От мені цікаво, саме оце разом і назавжди, ви двоє щось таке схоже переживали, от таку насправді справжню любов, тут не про штамп.
Чи це такий збірний образ?
Чи це так, чи ви просто зібрали, чи, можливо, хтось із вас одна переживала такі речі, чи, можливо, десь обпеклись разом, ну, по окремості мається на увазі.
Так, ану діліться.
Ви знаєте, ця історія пісні дуже цікава. Вона написана була за один день.
Ух ти.
Ми вперше з сестрою співавтори цієї пісні.
Угу.
Угу.
Цю пісню, ідея взагалі написати цей трек була сестри, тому що ми надихнулися історією кохання наших друзів, які переживали зльоти і падіння.
Угу.
Вони просто там, де Луганськ, там є навіть ці слова, і вони переживали дуже така історія сильного кохання.
Так.
Вона нам відгукнулася, тому що я LYRA, я заміжня. І в мене також дуже схожа історія була.
Угу.
Сестричка, вона також переживала різні відносини в своєму житті. І ви знаєте, воно просто лилося від серця. Тому ця пісня отак от і народилась, тому така емоція відчувається взагалі в треку.
Ну так.
Тому що кожна із нас переживала, і я переживала відносини, і раз і назавжди у кожного різне.
Угу, угу.
Знаєте, хтось Споріднена душа може зустрітися за місяць і зрозуміти, ніби все життя один одного знаємо. Хтось 10 років йде і дізнається один одного.
Разом були так.
Тому раз і назавжди у кожного різне.
Хочу запитати питання, буде трішки провокативного формату, хоча насправді чи співпадало, раз ви разом, по факту, ну, 5 хвилин, то різниця, творчі схожі обличчям, себто фізично.
Ну так.
Чи закохувались ви колись в одного і того самого хлопця або ж то чоловіка? Це до заміжжя мається на увазі.
Або, можливо, сталося по канонам якихось романтичних фільмів, ви просто знайшли двох братів-близнюків.
Ну, який із варіантів? Чи був чи той, чи інший?
Я скажу, що була у нас така шкільна спільне кохання.
Ага.
Ми закохувались в одного хлопця і мріяли в дитинстві зустріти близнюків і вийти за них заміж і жити в одному домі.
Це був вчитель? <laughs> Ой, класно.
<laughs> Така була <laughs> божевільна мрія.
Класно. Угу.
Але, ви знаєте, ми, крім закохування і мрій, поки нікуди не дійшло далі.
Угу.
Це залишилося більше, так, знаєте, да, історії.
В історії.
У нас різні смаки, але, ви знаєте, ми користувалися тим, що ми близнючки, ми здавали за один одного екзамени.
Так. А на побачення не ходили раптом?
Вже хай Ні,
Так, давай ти
<laughs>
на побачення не ходили, але,
сьогодні не йдеш, сьогодні йду я.
Так.
ви знаєте, хлопці наші нас плутали. І нам це навіть подобалось, ми з них насміхалися.
Плутали?
Тому що ми однаково одягались.
Ну, я зрозуміти їх можу. <laughs> Так, вас реально дуже схожі.
Ми однаково одягались, і у нас голоси схожі, бувало грішили.
Так, так.
Я колись казала Ірі, поговори з ним по телефону, бо я трішки зайнята.
Замість мене? Ух ти, ах ви користувалися.
В цьому, знаєте, і є сенс близнючок. А чому не користуватись своїм статусом?
Угу. Ну так, ну так. Давайте, дівчатка, трішки ще й про кліп поспілкуємось, тому що там різні також емоції були передані, і якщо розбиратися там про... Я побачив по факту цю історію ваших друзів, яку вони пережили, тобто про кохання, про щиру емоцію раз і назавжди. Проте ви там також, більше показали вашу взаємодію, таку сестерську любов. Вона мені спіймалася саме там. Тобто відеоряд був переданий такий більше співвзаємодія одна з одною, але тим паче ви співали також і про кохання. Скільки часу вам зайняло, до речі, цей кліп, і чи ви хотіли саме цю річ передати? Чи, можливо, я помиляюсь?
LYRA, вона придумала ідею кліпа, вона придумала, що будемо ми там, в простій хаті, в якій, в принципі, жили.
Так.
Да? Ми хотіли передати доволі просту і емоційну картинку, в яких буде справжня емоція. Навіть вдвох ми це спільно змогли пережити.
Тому,
Ви знаєте, взаємодія просто одна з одною. Ми хотіли там от додати, можливо, наших друзів, але ідея була в емоції, передати разом це кохання, щоб люди, ну, вони слухали саме нашу музику і саме ці слова.
Ось. Угу.
А атмосферу передала сама локація, якою ми були.
Так. Нас така камерна, класна, насправді, виглядає дуже красиво.
По-домашньому.
По-домашньому, серйозно таки є.
да.
Ми запрошуємо слухачів набрати в неті і глянути, тому що ютубчик, він тільки-тільки нещодавно то запустився, цей трек 12 днів, якщо я не помиляюся, і коментарі будуть саме те.
Коментарів насипали, а дай Боже, я скажу так, більше 200 коментарів вже є, і я скажу, я їх прогортав, і я не бачу хейту, я бачу тільки приємні слова.
Так. Негативу. Угу.
Хтось каже, що це дуже красива, сімейна, така домашня пісня, прекрасне почуття кохання, це щасливе життя.
Угу.
Хтось каже, що пісня просто справжнє мистецтво. У вас там уже в коментарях невелика фанбаза збирається.
Ну, це і добре, спільна фанбаза, рахуй. Такий дует був би дуже крутий.
Да, це дуже надихає.
Угу. Також хочу вас запитати, ну тут уже буде так, чи не важко працювати із сестрою? Знаєш, є такі речі, ну, по факту вас двох питаю, чи знаєте, чи є такі речі, що сімейні стосунки, вони прикольні, але робота буває робота, там може бути певна специфіка. Чи виникали у вас якісь такі, ну, інші погляди, не враховуючи, що близнючки, так, у вас інше бачення там на життя, якісь певні моменти, характери також можуть бути різні.
І характери то у вас різні.
Чи були якісь суперечки, які переростали в щось інше? Розповідайте, діліться інсайдерською інформацією, так.
У нас сьогодні ви нам такі цікаві питання задаєте, самі такі, що, можливо, нас дізнаються краще, тому що, скажу вам чесно, за кожним таким от класним треком стоїть стільки роботи і конфліктів, і погляди розходились постійно.
Угу. Нюансів, так. <laughs>
Ми навіть коли трек записуємо, там ні я цю строчку співаю,
Ага.
Ні, це я цю строчку.
ні це я.
Ага, ну ось, відтворили.
Ні, це я цю строчку.
Ми вже такі дорослі, а як діти можемо спорити, що я хочу її співати.
Угу.
Але ви знаєте, ми знаходимо спільний язик, коли домовляємося, в нас вже компроміси є, там, давай ти цю, а я цю.
Угу. А, все ж таки знаходите компроміси.
Тобто завжди є...
Знаєте, яка фішка у нас? Я завжди Лірі кажу, ми можемо висловлювати різні думки, вони можуть бути різні. Головне поважати і залишати, ну, і не виправляти. У нас довго не зійшлася спільна штука по назві пісні. Ми 5 днів думали, як її назвати.
А які були варіанти?
У кожного була своя.
До речі. Ну так, декілька.
Богом даний мені, дуже, або Богом дані мені.
Угу.
Угу.
Раз і назавжди так вона, які ще були
Так.
Була з нуля до небес, також був варіант, або просто назавжди. Я вам хочу сказати, шалені
Шалені живі ще хотіли.
Угу.
живі. А навіть було таке, що ми думали, що трек не вийде, бо ми не могли придумати йому назву.
А, назву?
А, <laughs> добре, а хто з вас тоді запропонував раз і назавжди?
Угу, навіть так.
LYRA.
Угу.
LYRA. LYRA. Ми даємо, ви знаєте, ми даємо один одному інколи час.
Порекомендую, бачите.
Якщо ми десь суперечимось, походити з цими ідеями.
Угу.
Я з її ходжу ідеями, вона з моїми. І потім нам трішечки легше, ми знову сідаємо, обговорюємо і доходимо до <laughs> спільного рішення.
Спільного рішення. Ну, скільки би суперечок не було, дівчат, бачите результат, як завжди.
Так.
Це по факту, як в шлюбі ви поступаєте. Кожен піде на уступки, обдумає і все правильно робить. А скажіть, а хто в вашій колабі є рушійною силою? Хто перетягує?
Хто головний?
Хто головна є? А ну, давайте діліться. Зараз буде сварка, Богдан.
Ой, ну ви хочете, щоб ми тут
Зараз почнеться.
Так, так.
посварилися в ефірі?
В прямому етері, це ж найцікавіше.
Так.
Знаєте, я би так би сказала, знаєте, ми не можемо один одного виділити, хто більше, хто менше. Ми дві великі сили, хтось більше про духовне, хтось про матеріальне, хтось у чомусь кращий, хтось, сестра бачить класну картинку, вона знімає, в неї ідеї, вона стиліст, продюсер, режисер, постановщик.
Угу. Ага.
А я взагалі там скажу, ой, давай напишемо цю пісню. Я за ідею, вона за слова, вона за музику, за просування. І тобто кожен доповнює одне одного.
Розподіл обов'язків, по факту.
Так.
Так.
Ви знаєте, да, розподіл і оце делегування, кожен відповідає за своє, це прямо от із-за цього і виходить у нас пісні. Ми розподіляємо.
Я бачу, ми навіть умудрилися такий невеличкий психологічний тренінг зробити, тому звертайтеся до LYRA і до Альони в тому числі. Дівчат, а ну скажіть ще на сам постанок, тому що будемо зараз прем'єрити ваш свіженький трек. А що далі ви плануєте? Який наступний трек?
Так.
Можливо, зараз буде по окремості, а можливо, є знову напрацювання дуету.
Можливо, десь уже в кінці жовтня буде вже знову новий кліп.
Ви прям відчуваєте.
Та ми вже маємо відповідь. Давай, LYRA, ти.
Інтуїція не підводить.
Давайте.
Ми з сестрою далі робимо авторські пісні по окремості.
Угу.
Від кожної буде дуже особлива історія, скажу вам так. І він уже не за горами, тому що він скоро вже зйомка і запис буде. А Альона вже записала свій трек і планує випускати.
О.
І це буде більше духовна така, знаєте, частина, мантра така українська.
Угу.
Тому це моя перша авторська мантра, тому скоро, я думаю, вже в вересні ви її почуєте, дай Боже.
Вона з'явиться. Угу, угу. Ну, класно, а дует, десь до нього рано чи пізно все одно повернетесь, я думаю, так?
Ви знаєте, це от як складеться.
Як карта ляже.
Ми будемо по відчуттям
Угу.
Так, це від серця просто.
робити, бо ми,
Як поклик серця буде щось разом спільно зробити, ми йдемо і робимо.
Угу.
можливо, дуети будуть різні.
Угу, угу.
Тут іще такий
А, до речі, так.
Так.
момент.
В кожної окремо якась колаба, так.
Ви знаєте, може, да, когось запросимо, або по окремості будуть дуети.
Угу.
Далі будуть тільки...
Це ж творчість, вона не <laughs> вона дуже така, знаєте,
Так.
може бути різна, непередбачувана.
Просто щоб потім не було, як ви колись сказали, що з хлопцями пробували, давай ти з ним поговори, я не маю коли, давай ти з ним заспівай, сьогодні твоя черга.
Так. Ну, я думаю, вони вже явно їх по відчуттях будуть відрізняти. Ну що, дівчатка, ми дуже вам дякуємо за цікаве, насправді, спілкування.
Так.
Дякуємо за вашу творчість і успіхів тепер вже на, скажімо так, власній то дорозі по окремості. Я знаю, що все одно будете разом спілкуватись, допомагати одне одному, але також будемо чекати ваших уже сольних творів.
Ну, а я ж то нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії були LYRA та Альона Ковальчук. Вам дякуємо за те, що приєднались. Ну і приїжджайте вже нарешті у гості у Франківськ.
Угу.
І, будь ласка, не зробіть мене косооком, коли приїдете в студію, бо я не знаю, з ким я точно буду говорити.
Так, все одно сплутаєш, куди ти дінешся.
Домовились, чаєм,
Все одно, можливо,
<laughs> Супер.
так?
сплутаю. Ну що ж, а ми переходимо до прем'єри.
Дякуємо. До прем'єри.
Раз і назавжди. Слухаємо.
Пройшли Рим, Крим і Луганський дим, де в квартирі лиш сквозняк і старий пил. З нуля до небес, без парашута, та все одно разом у радості чи в скруті. Знають смак падіння і зльоту, радіють дрібницям у будь-яку погоду. В АТБ за крупами, вдома крихти хліба, але разом це сила і віра. Я мов вогонь, він мов моя опора. Разом ураган несе все, як хвиля з моря. Ми бачили все, і біду, і достаток, але точно знаємо, як зустріти світанок. Нехай буде доня і може ще син, але ми вже історія, яка не потребує змін. Трошки дикі, шалені, живі, саме такі потрібні цій землі. Якщо уже кохаєш, то раз і назавжди. Якщо уже кохаєш, то не дай мені піти. Скажи, чи готовий ти усе життя називати вранці моє ім'я. Один раз і до старості, в любові і в радості. Шалені живі, Богом дані мені. Кохання немає вартості, зміни у паспорті. Шалені живі, Богом дані мені. Шалені живі, один раз назавжди, Богом дані мені. Шалені живі, один раз назавжди, Богом дані мені. Шалені живі, один раз назавжди, Богом дані мені. Шалені живі, Один раз назавжди Богом даний мені. Любов лікує тіло краще за ліки. Нехай дивляться на нас і кусають лікті. Ми зійшлись жартами, травмами, тому що нас дуже любить хтось поза хмарами. Бо світ то не карта, а жива ріка, що веде до серця з будь-якого берега. Час летить, та ми вчимося літать, і навіть втрачаючи, вмієм кохать.